У нас було дуже багато автомобілів даного класу, але цей автомобіль перевершив всі мої очікування і переплюнув всі автомобілі, які були в нас до цього. До вашої уваги, максимально існуючий збережений Volkswagen Caddy у максимально існуючій комплектації для 1.6 MPI мотору 2009 року, 186 тисяч абсолютно підтвердженого пробігу. Автомобіль не битий, не фарбований. Комплектація: датчик світла, датчик дощу, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, зеркало з автозатемненням, оригінальний пасажир. Стан салону і стан кузова, ніби авто тільки виїхало з салону. Парктронік, зйомний фаркоп, оригінальний. Корозії взагалі ніде немає, полочка присутня, оптика вся рідна, лобове скло рідне. Резина Michelin літня, дуже гарна. Уявіть, як власник беріг автомобіль і доглядав, що не пожалів кошти, поставив саму дорогу резину на дане авто. Якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Максимальний кадік в максимальному стані.